Друзі, всім привіт! 12 лютого прийшла в теплицю, відкрила двері. В нас сьогодні плюсова температура, відкрила двері, зайшла, а тут такий запах, така ностальгія, наче вже весна. Хочеться працювати, пахне такою деревиною запашною, неначе вона тільки що построєна. Так як на дворі плюс, то з плівки розтало, ось натекло, аж затопило. Тут ми все підготували, все у нас вже готове до того, щоб переробляти землю і висівати редиску. Ну, щось воно погода ніяк не дає. Дуже-дуже у нас були такі морози, земля позамерзала. Зараз я перевірю, чи тут можна її вкопати. Коти за мною поприходили. Рижик, от він так любить в теплицях, страшне. Він тільки і жде, щоб я оце тут відкрила, аби ще агроволокно на полу лежало, то він би вже в нього закутався і спав би тут. Так, ну що, лопату я тут не знайшла. Взяла сапу, ось розбила, но сантиметрів, мабуть, так, дивіться, 3. Отак, земля, то можна вколупати її. Це поверхносно. А тут дуб. Дуб дерево, як кажуть. Геть мерзло. То ще поки про фрезування не може бути і ніякої думки ще сьогодні і завтра. Хоча я навіть і не думаю, що воно так швидко розмерзнеться, ну буду надіятися. Сьогодні плюс 4, завтра плюс 4 у нас. І там ще, ну ще до неділі, сьогодні середа, ще у нас плюсова температура. Ночі там невеличкий мінус. То будемо надіятися, що воно тут, аби ж сонечко було, аби ж було сонечко, як були ото сонячні дні, вона трошки підрозмерзлася, оце що тут зверху, бо вона була мерзла повністю. Кусачка, що ти шукаєш? Думаєш, тут якась мишка буде? О, так, і що, і що? І оце ж у нас терміни посіву редиски, не бийтеся, трошки затягується. Не знаю, як воно й далі буде, бо там знову через, може, тиждень, півтора, оце невеличкі такі будуть мінусові, а потім через десь півтора тижні, бачите, земля мокрувата всередині, того що ми ж сніг розкидали, але все одно мало снігу, все. Далі мерзле. Снігу якби було, то можна було б ще. Отам, наче здається, що багатенько, ну це з криші попадає. У нас снігу, ото, коли ми закидали, був, і все, більше особо снігу не було.
То коли ми там ту редиску <laughs> будемо сіяти, я навіть і не знаю. Хоч би взагалі встигнуть її посіять. О, і жужка прийшла. Таки продовбала я хоч сапою сантиметрів, ну, може, 15. То ви знаєте, я маю надію, що може за цей тиждень вона і розмерзнеться. Ми ще, може, її потім, як розмерзнеться, перед чи посіємо редиску, не знаю, а чи не посіємо, а накриємо ще агроволокном, щоб знов не замерзла. Але туди вже далі трошки, наче мені здається, що вона, диви, пообсідали всі, наче вона трошечки там м'якіша. Ну, я думаю, сантиметрів 20 точно промерзла в теплиці. Так, все тече, все пливе сьогодні, наче снігу такого не було. Трошки поверхносно було покрито, а мокро, болотце таке, знаєте. Я вже сьогодні полазила по городу, порахувала, скільки мені треба капусти кинуть. Будемо сьогодні капусту кидати в касету на ранню. Хоч щось почнемо садити. Бачу, петрушка тут моя вимерзла, агроволокно щось подерлося, хтось тут пташку якусь їв. А, Кусанька, хто це тут їв пташечку? Прийдеться цю петрушечку вирізати гарненько. І щоб вона далі відходила. А пшениця, друзі, це, звісно, що то з чим-то. Як можете бачити, а так трошки розпливлося. Солома, наче солома жовта, наче тільки скосили. Померзла. Чи буде якийсь толк, я не знаю, я в цьому не розбираюся, в цих культурах, як вони там, що вони там. Ну, однозначно, що великий відсоток, мабуть, врожаю втратиться, це, мабуть, і дурню зрозуміло. Ну, надіюсь, хоч щось там виживе. В нас оце тут пшениця і там дальній он город, остання там така жовта полоса, то також у нас засіяне пшеницею. Надіялися на пшеничку, щоб було для себе, для господарства. Ну, будемо бачити, що воно, як воно покаже, чи ще не треба буде щось там пересівати. Сьогодні висаджувати будемо ранню капусту, кинемо пару касет, хоч земля ще й мерзла, і на дворі, і в теплиці, але ж треба починати посіви. Надіємося, що в березні буде хоч трохи погода і дасть нам можливість посадити на ранній урожай капусточку. Бо хочеться ж таки раннього, хочеться щось і заробити. У мене тут три гібрида, всіх потроху посадю, якраз і перевіримо, яка з них буде найкраща, як себе покаже на нашій землі. Зарісіма, Етма і Перел.